Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, вчителю душі правди, що всюди є все наповняєш скарби добра і життя, подателю прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй, Господи Боже, рабів Твоїх, предстоящих в храмі цьому, і молящихся за них, за здоров'я рабів Божих Михайла, Івана, Сергія, Ольги, Сергія, Марії, Маргарити, Людмили, Аліни, Анни, Ірини, Олени, Анатолія, Олени, Світлани, Олександра.
Ярини, Андрея, Ярослава, за здоров'я всіх благодітелів, фундаторів і жертводавців святого храму цього і всіх парафіян.
І в сьогоднішній час кожен, хто прилучиться до будівництва, до будівництва, до будівництва цього великого красивого собору, який, маю велику надію, не тільки буде ось таким красивим, як в проєкті, але буде набагато красивіший.
Помилуй, Господи.
Красивіший не тільки куполами своїми, але і приходом, людьми, які будуть приходили у цей храм. Збудувати храм для Бога – щастя, тому що в храмі святому можемо охрещувати дітей, воцерковляти їх, навчати мудрості і робити з них воїнів, воїнів добра, воїнів Бога, щоби з кожним хрещенням стало на одне зло в світі менше. Що притаївся в серці її, вижни з неї всяк, що притаївся в серці її. Чи відрікаєшся від сатани всіх діл його, всіх слуг його, всієї служби його, всієї гордині його? Чи відрікаєшся від сатани всіх діл його, всіх слуг його, всієї служби його, всієї гордині його? Чи відрікаєшся від сатани всіх діл його, всіх слуг його, всієї служби його, всієї гордині його? Обертайся до мене.
Чи обіцяєш з'єднатися з Христом і вірити в Нього? Помазується раба Божа Валентина єлеєм радости в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Охрещується раба Божа Валентина в ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. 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 В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цілий хрестик. Хай Бог благословляє тебе, дитина, милістю і щедротами. Одного разу одинадцять учеників пішли в Галілею на гору, куди звелів Ісус, побачивши його, поклонилися. Деякі засумнівалися, і, наближившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, заповідаючи їм зберігати все, що я заповідав вам. І ось я з вами буду по всі дні до кінця віку. Амінь. Воцерковляється раба Божа Валентина в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. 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 Зі святом всіх вас. Запрошую всіх прилучитися до будівництва храму. І нехай сам Господь Бог дарує ласки і щедроти кожному із нас. Будуємо храм душі своєї, будуємо храм сім'ї своєї, будуємо святі храми для Бога, навчаймо дітей наших, тому що у них наше майбутнє. Як смак води, дитино?
Смак зовсім інший, ніж в нашій криниці.
Це ти правильно підмітив. Кожне джерело має зовсім інший смак. Так само і люди мають зовсім інші характери, зовсім інші поступки. І чим чистіше серце людське, чим добріші помисли людські, так само і справи його перед і людьми, і перед Богом будуть чистими. Нехай серце буде твоє чисте, а помисли добрі.
Що це, сину, тут на полі насіяно?
Ну, це насіння пшениця.
<laughs> Ні, це не пшениця, це ячмінь. А хто її посіяв?
Якийсь-небудь сівач.
Дійсності, діду. Ось подивися, кожна зернинка, яка впала в землю, дала стократний плід. Так само і люди всі є сівачами, сівачами справ. Добрих чи то поганих. І ось, якщо посіємо добре зерно, значить і добрий врожай получимо. Зрозумів?
Ну так.
А ось це бур'яни, що це є? От, якщо зрівняти з зерном,
Напевно, це злі справи, які робить людина.
ось так воно в дійсності є по життю. І сам Господь сказав, що ми є сівачами Слова Божого, і ми є сівачами справ наших. Що посіємо, те, те й пожнемо.
Та й пожнемо.
Так, сину. То де ми, сину, сьогодні були?
Ну, ми сьогодні бил, були біля води, біля чистої прозорої, яка зцілює. Були біля е, хлібного поля, де, де росте ячмінь.
Так ось, сину. На чому ти зараз сидиш?
Ну, я сиджу на каменю.
Що можна зробити з каменю?
З каменя можна зробити собі дім, різні скульптури е, та основу якусь собі для майбутнього.
Точно. Так ось, саме основне і саме важливе – це є наша віра. Тому що, поєднуючи усе, чисті помисли, як вода, добрі справи, як пшениця, і тверду віру, як камінь, можна збудувати собі майбутнє тут, в державі, і здобути Царство Боже. Зрозумів?
Так, зрозумів.
Будь розумний.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас.